Під час минулої ворожої атаки росіян найбільше по території України відпрацювали борти ту дев'яносто п'ять, носії крилатих ракет, яких у Росії залишилося не більше двадцяти.
Брали не більш ніж дві ракети. Тобто вони е, більш бережуть ресурс літаків. Тому що е, ту дев'яносто п'ять може брати принципіально вісім ракет, але я давно вже кажу, що крило там на це не розраховано. Воно розраховано тільки на те, що воно буде перевозити паливо і все. А, скажімо, оці ракети, які там будуть висіти, це фактично, ну, вісім тонн додаткових на кожний борт. Це для такого літака досить багато.
Росіяни застосували і ракети Х двадцять два. Їх на території України було сім штук. Рівно два роки тому така ракета прилетіла по багатоповерхівці Дніпра, коли загинуло сорок шість людей. Вона не керована, і її авіаексперт називає терористичною зброєю, бо військові цілі вразити вона не може, а здатна тільки наробити лиха цивільним. До такої атаки ворог готувався заздалегідь, і тому це ніяк не пов'язано з атаками зе ес у по нафтопереробних заводах на Енгельсі останніми днями, каже авіаексперт.
Подібні атаки готуються не день, не два, ну так, не менш ніж там сім-десять днів, в залежності від наявності там можливості спорядження ракет. В основному це залежить від Х сто один та від калібрів. А по-друге, це залежить термін атаки, саме залежить від погодних умов.
В результаті російського терору пошкоджено приватні будинки та господарські будівлі на Львівщині. Вже не вперше росіяни цілили в газосховище на заході країни.
Кожна ракета, яка летить, вона так приносить шкоди нам, вона е, пошкоджує обладнання, яке знаходиться ззовні, уже над землею. Це саме якраз там е, ну, газове обладнання, яке там перекачує газ, яке очищає газ. Е, ну, там велика інфраструктура насправді на газосховищі. Вони нам принесуть значної шкоди фінансової, але стратегічної цілі, яку вони намагаються досягнути, саме якраз підірвати українське газосховище, їм цього не досягнути.
Якщо його навіть там бити атомною бомбою, ти не, не дістанеш. Там глибини фантастичні. А само підземне це сховище, воно знаходиться природно на дуже великій глибині. Тому вразити так, щоб залишити Україну без газу, це неможливо.
Напередодні були запроваджені відключення світла в кількох областях України.
Коли летять ракети, то е, наші енергетики, диспетчер Укренерго дає команду диспетчерам, е, які працюють в областях, розвантажувати і саму генерацію, і відповідно зменшувати споживання.
Проте за кілька годин після атаки світло в оселі українців повернули.
Терміни наступних атак, прогнозують експерти, залежать від можливостей спорядження Ту дев'яносто п'ять ракетами Х сто один в Енгельсі. За місяць Росія може виготовляти їх майже тридцять штук.
Якщо б у них була велика кількість ракет, вони б вже були споряджені значно раніше. А судячи з, з таких термінів, що в останні, в останні дні споряджалися, то в мене є таке враження, що щось там з ракетами.
Загалом наші сили П П О за вечір та ранок минулої ночі збили тридцять ракет та сорок сім ворожих дронів.